Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Постраждали діти. Ворог завдав удари по трьом районам Харкова. Реформа продовжується. Яка установа виконуватиме функції центральної МСЕК? Наслідок меморандуму з МВФ. Тариф на електроенергію для населення підніметься. Вночі російські війська завдали масованих ударів по Харківщині, внаслідок яких постраждала 21 цивільна особа, включаючи 5 дітей. Один із ворожих снарядів влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок. Загалом окупанти завдали ударів по Шевченківському, Салтівському та Холодногірському районах Харкова, а також по місту Чугуїв Харківської області. У НАТО вперше підтвердили, що КНДР надала Росії своїх солдатів для участі у війні проти України. Про це заявив генсек Альянсу Марк Рютте після засідання Північно-Атлантичної ради. За його словами, делегація Південної Кореї надала вичерпні докази присутності північнокорейських військ у зоні бойових дій.
Сьогодні я можу підтвердити, що північнокорейські війська були направлені до Росії і що північнокорейські підрозділи були розгорнуті в Курській області. Розгортання військ з КНДР є значною ескалацією у справи проти цієї країни щодо її тривалої участі в незаконній війні Росії, і це є черговим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і небезпечним розширенням війни, яку веде РФ.
Водночас полковник запасу Генштабу ЗСУ Олег Жданов в ефірі «Ранок Live» заявив, що залучення сил Північної Кореї не змінить ситуацію на фронті. За його словами, російська армія досягла межі своїх можливостей, а її резерви виснажені та бойових частин у тилу майже не залишилося.
Оперативних резервів ми вже фактично не наблюдаємо. Я маю на увазі в складі там боєготових чи боєздатних частин і з'єднань, тобто бригад і дивізій сьогодні в тилу немає. Корейська армія не вирівнює ситуацію. Якби надходження корейських військових було, північно-корейських, було в чисельності там 50 тисяч і більше, тоді ми могли говорити про вплив на ситуацію. А 10 тисяч, які знаходяться на території Росії, в 4 навчальних центрах на Далекому Сході і десь приблизно там 2-2,5 тисячі, можливо, в Курській і Брянській областях, в прикордонні з Україною, вони сьогодні не зроблять погоди.
Тим часом у дослідженні німецького фонду Фрідріха Наумана, який проаналізував дані, надані розвідкою Південної Кореї, повідомляється, що КНДР отримала від Росії за поставки зброї понад 5 мільярдів доларів. Точна вартість невідома, але за найскромнішими оцінками це величезні кошти для такої бідної країни, як КНДР, чий загальний обсяг економічного виробництва оцінюється у майже 24 мільярди доларів.
Україна виступає проти замороженого конфлікту і прагне уникнути Третьої світової війни. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю для Times of India. Глава держави також зазначив, що для України людина є важливішою за території. Говорячи про дипломатичні процеси, Зеленський підкреслив, що будь-які перемовини з Росією повинні базуватися виключно на українських умовах, адже війна триває на українській землі.
В 2014 році одна війна почалась, була окупація наших територій. У 22-му році повномасштабна війна, хоча до 22-го року був заморожений конфлікт. Було припинення вогню. Була Нормандія і Мінський процес. Були тисячні перемовини з Російською Федерацією і з іншими партнерами на різних майданчиках. І потім повномасштабна війна. І якщо зараз заморозити конфлікт без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки будуть у українських людей, у наших дітей, то я вважаю, що це дуже великий ризик, дуже великий ризик.
МОЗ передало функції центрального МСЕК Українському державному науково-дослідному інституту медико-соціальних проблем інвалідності. Це рішення прийняте в межах плану уряду, спрямованого на протидію корупції та правопорушенням у сфері роботи МСЕК. До плану входить створення робочої групи для перегляду рішень комісій, зокрема щодо посадовців, а також розробка плану цифровізації всіх етапів проходження експертизи. Також буде проведений швидкий аудит пенсійних виплат по інвалідності для прокурорів та посадовців державних органів, які виконуватимуть Пенсійний фонд, ДБР, Нацполіція та СБУ. МОЗ та Мінсоцполітики внесуть на розгляд уряду законопроєкти щодо комплексної реформи системи МСЕК. У правоохоронному комітеті ВРУ пропонують спростити процедуру накладання заочних штрафів та арешту рахунків ухилянтів. Про це повідомляє судово-юридична газета. Тобто, коли Укрпошта поверне невручений виклик, ТЦК зможе відразу скласти постанову про штраф без протоколу. Тим часом у Києві підпалили два відділення Укрпошти, ймовірно, через доставку повісток від ТЦК. Про це у соцмережі повідомив письменник Андрій Кокотюха. В Укрпошті ситуацію поки що не коментували, однак поліція вже розслідує всі обставини. Правоохоронці поточнили, що інцидент стався минулого тижня. За вказаним фактом розслідуються кримінальні провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу».
В Одесі блогеру дали 5 років в'язниці з випробувальним терміном в один рік за відео про мобілізацію. Про це стало відомо із вироку Малиновського райсуду. Публікація зібрала сотні коментарів, що підштовхнуло блогера до повторного посту, який, однак, не здобув популярності. Чоловік визнав провину і пішов на угоду з прокурором. Це дозволило йому уникнути тюремного терміну. Однак він отримав рік умовно та конфіскацію айфона. Волонтера ООН підозрюють у шпигунстві на користь Росії в Покровську. За версією слідства, 34-річний волонтер об'їжджав місто та прилеглі села з гуманітарною допомогою та збирав координати української армії. Росіяни хотіли використати це для планування майбутніх атак на Покровськ. Підозрюваному вже затримали, йому загрожує довічне ув'язнення. У 2025 році тариф на електроенергію для населення підніметься. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко в ефірі «Ранок Live» пояснив, що це наслідок меморандуму з МВФ, який передбачає наближення тарифів до ринкових для покриття витрат підприємств.
Якщо брати навіть ринкові тарифи, то вартість газу на сьогодні складає більше 400 євро. А якщо брати в цифрах, то в гривнях, то це близько 18 тисяч гривень. Якщо брати, то це відповідно потягне за собою вартість тепла, гарячої води. А також на наступний рік нас очікує підняття тарифів на електроенергію в середньому десь до 7 гривень.
Пішов з життя мультимільйонер та засновник корпорації «Кадор Груп» Аднан Ківан. Він був найбільшим арабським інвестором в Україні, одним із найбільших одеських забудовників, знаний своїми бізнес-проектами, численними соціальними ініціативами, а також благодійністю та меценатством. Аднан Ківан також був власником англомовного видання «Київпост». У 2021 році він зі статками у 240 мільйонів доларів увійшов до рейтингу 100 найбагатших українців за версією Forbes. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.